Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас боб левеш. Рецепт наваристого супу з Закарпаття. Боб квасоля, левеш, суп. Це ароматичний суп з копченостями, квасолею. Зазвичай його варять у казані, але ми будемо варити його в каструлі. Я взяла сто п'ятдесят грам квасолі, яку намочувала на ніч, і шістсот грам ребро копчене, воно у мене не жирене. І холодною водою залила, поставила на вогонь. От буде, як буде утворюватися така пінка, її обов'язково потрібно збирати. Кладу одну велику цибулину та два лаврових листа і продовжується воно на невеликому вогні варитись. Тепер дрібнимо моркву. Є в цей суп ріжуть просто на четверо моркву і такими шматками закидають. Є кубиком крупним ріжуть, теж це по бажанню. Я вирішила, що в мене буде воно дрібнесенькими кубиками, десь пів сантиметра на пів сантиметра. Як і в любої страви, в кожної хазяйки свій рецепт цього ароматного супу. І кожна хазяйка робить його по-своєму. Я вам дам цей рецепт, а як у вас якийсь інший, обов'язково напишіть в коментарях, як ви робите цей наваристий квасолевий суп. Перед тим, як кидати моркву, я ще зібрала трохи пінки, її небагато, але все рівно потрібно її зібрати. І моркву вже додаю до цього бульйона, що вариться. І ще почистила один невеликий корінь селери. І, і так як і моркву, буду різати такими самими шматочками. На початку відео хочу подякувати своїм підписникам, спонсорам за вашу допомогу, за вашу підтримку, за коментарі. Велике дякую. Всім нам найскорішої перемоги, миру і здоров'я, саме головне. Ось тепер докидаю ще сюди корінь селери і знову накриваю кришкою і вариться суп далі. Додаю три грама солі та два грама перцю чорного молотого. Все змішаю, накрию кришкою і далі хай воно кипить. Як воно прокипить уже десь орієнтовно хвилин тридцять-тридцять п'ять, то потрібно вийняти ребра. Для чого вийняти ребра? Щоб їх порційно порізати. І є просто порційно ріжуть і назад його заправляють в каструлю. Але я хочу порізати його, а потім ще повиймати кісточки. Чому, ну, мінус ребер, що їх не ламають, а рубають. І в оцих кісточках, як вони проварюються, відпадають такі шматочки і можуть неприємно здивувати, як будете їсти. То я вирішила, що я ось так порційно поріжу і ще й повиймаю кісточки. Подрібнила м'ясо і заправляю назад в цей суп. Накриваю кришкою, і далі воно на малому вогні весь цей час кипить. Тепер беру одну велику цибулину і теж дрібню маленькими шматочками. Пательню я поставила вже на вогонь і буду смажити на олії. Напишіть мені, будь ласка, як ви зараз більше смажите на олії, чи все ж таки повернулися до смальцю? Дуже цікаво, бо багато знаю в мене знайомих перейшли на смаження на салі, на смальці і відмовляються взагалі від олії. Я з дитинства пам'ятаю, у мене вдома мама, бабуся смажили все на смальці, картоплю, помню, смажену на смальці, вона була надзвичайно смачна. А вже зараз якось більше на олії смажили, я навіть не знаю, в кого яка думка. Як ви думаєте, потрібно все-таки відмовитися від олії? Напишіть мені, будь ласка. Взяла мисливські ковбаски, тут їх двісті п'ятдесят грам, і ось накришила такими кільцями. Цибуля вже підсмажилася, і сюди вже можна додавати ковбаски, щоб вони трошки підсмажилися і віддали свій такий підкопчений запах цибулі. Тобто трошки просмажуємо на середньому вогні десь орієнтовно дві-три хвилини. Тепер потрібно взяти два середніх помідори, зробити надрізи і покласти в салатник і залити окропом. Десь орієнтовно на дві-три хвилини, щоб потім забрати шкірку. Зараз уже не такі городні помідори, вони вже <laughs> набагато тугіша шкірка, так що в мене вони пролежали п'ять хвилин і відчищаються не дуже ще й гарно, але ж все-таки можна почистити. Зараз я заберу шкірку і потрібно буде їх натерти на тертку. Ці помідори, вони придадуть нашому супові не так колір, як кислинку. Таку трошки цікаву. Перетираю на крупну тертку. Ось дивіться, скільки з двох помідорів вийшло. І зразу додаю в бульйон. Хай воно далі проварюється.
Поки займалися помідорами, вже ковбаски гарно підсмажилися, і до їх додаю одну з гіркою столову ложку борошна. І починаю його мішати, щоб воно змішалося, це буде для загустіння. Щоб воно гарно змішалося, я додаю розсолу із нашого супу. І ось буду додавати, мішати, додавати, мішати, поки не буде гарна така консистенція. Тому що ця страва буде вона така трошки густіша, ніж звичайний суп. Квасоля там розварюється і буде ось такий загущувач із борошна, і вона буде така трохи як схожа на підливку. Тепер до пательні додаємо з гіркою дві чайних ложки паприки. Паприка дасть дуже гарний колір і ще й присмак. Ви знаєте, мені ця страва по запаху чимсь нагадує бограч. Якщо ви смакували, ось вона десь схожа, мабуть, із-за паприки. Тепер ще беру часник, треба додати, беру три зубці часнику, я його ось роздушу і покришу, щоб було трошки дрібніші шматочки. І потрібно буде ще взяти гіркий перець додати та пучок петрушки. Це все зараз дрібню і до пательні буду додавати. І вже у нас буде все готово. Половинку стручка не чистила від зерняток, там де-не-де попадаються. Я думаю, що за рахунок цього навпаки буде він гостріший, не чистила. І петрушку зараз дрібню, і все це піде в нашу пательню, яка вже чекає. Все сюди згортаю, змішаю десь одна хвилинка, щоб воно тільки в пательні кипнуло, і виключаю, воно вже все готове. І можна буде вже його заправляти, цю зажарку відправляти до нашого бульйону. Запашна, я вам не можу цей запах передати, дуже смачно. Все, я її додаю до бульйону, якого вариться, але ще не все. Ще до цього супу готовили чіпетки. <laughs> Чіпетки – це галушки. Але, ви знаєте, я як буду повторювати для себе вже цей рецепт, бо це я від рецепта якби не відходила, цибулину вже можна виняти, вона вже віддала свій сок, то буду робити без галушок, тому що він і так дуже насичений, і квасоля там якби. Але ж рецепт є рецепт. Для цього беру одне яйце Трошки дрібку солі, розбиваю його і додаю вісімдесят грам борошна. І замішую круте тісто, яке можна потім буде щипати. Я думаю, що чіпетки це десь від того, що їх щипали, але, ну, <laughs> не знаю, якщо ви цікавилися цим або ж готували, напишіть мені, як вам сподобався смак і чи ці чіпетки доповнюють е, цей смак е, боб левеш, чи можна і без їх. Бо мої всі посмакували домашні і сказали, що він і так дуже ситний, наваристий, що там ці чіпетки залишні. Але це ж таке тисячу людей, тисячу смаків. Все, тепер кипить наш суп, і я буду малесенькі ось такі щипати. Тісто тут не дуже забите, вони повинні бути такі повітряні. Але ж він і так такий <laughs> наваристий, ну, будемо зараз смакувати. Ще ці чіпетки проваряться десь орієнтовно п'ять хвилин. І буду вже виключати зараз я швидко, бо частину вкинула, щоб вони не впали на дно, помішала. І зараз швидко докидаю, щоб вони вже всі зварилися. Від останньої, яку вкинула, буду варити п'ять хвилин, щоб всі гарно проварилися. Ось і все, зварений наш квасоляний суп. Зараз будемо смакувати. Дивіться, квасоля розварилася, він такий густенький. Ви знаєте, мені дуже сподобався смак і моїм домашнім теж. Тобто страва дуже цікава, раджу вам спробувати і буду чекати від вас коментарів, як вам такий суп із Закарпаття. Я думаю, що сподобається. Дивіться, він такий густенький, смачний. Зараз я спробую. М-м-м. Дуже смачно. Сідаємо їсти, а ви варіть. Чекаю коментарів та до зустрічі!